Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Російський диктатор Росії Володимир Путін вранці у вівторок, сімнадцятого жовтня, прибув до Пекіна для участі в міжнародному форумі «Один пояс, один шлях». У Китаї російський диктатор має бути два дні. Про це пише видання Reuters. Варто зазначити, що ще раніше на YouTube-каналі Independent Politics ми обговорювали таку поїздку Путіна і що це, знову ж таки, обговорювалось між російською та китайською сторонами. За повідомленням російських ЗМІ, у вівторок Путін відвідає офіційний прийом з нагоди відкриття форуму, влаштований Сі, і ми цей прийом, до речі, вже бачили. Також має відбутись діалог Путіна з лідерами В'єтнаму, Таїланду, Монголії та Лаосу. Як головний гість форуму у середу, вісімнадцятого жовтня, Путін виступить після Сі Цзіньпіня і зустрінеться з китайським президентом на двосторонніх переговорах. І далі Суспільне зазначає, що це друга поїздка Путіна за кордон після того, як у березні Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт за незаконну депортацію дітей з України. При цьому це перша офіційна поїздка президента Росії за межі колишнього Радянського Союзу в дві тисячі двадцять третьому році, після його візиту до Киргизстану на початку місяця, відзначає агенція Reuters. Востаннє Путін відвідував Китай під час зимової олімпіади в Пекіні у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія і Китай оголосили про партнерство без обмежень. Фактично, це сталося за кілька днів до того, як російський диктатор розпочав широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. І загалом також зазначається, що це третій візит Путіна на форум «Один пояс, один шлях», який триватиме до середи. Він був присутній на двох попередніх форумах у дві тисячі сімнадцятому і дев'ятнадцятому роках. Ну, станом на зараз нам невідомо, звичайно ж, про що будуть говорити Путін і Сі Цзіньпін, але можна знову ж таки припустити, що теми вони будуть корелюватися з тими питаннями, які обговорювались під час візиту Сі Цзіньпіня до Росії у березні дві тисячі двадцять третього року. Росії знову ж таки потрібні кошти, Росії потрібне озброєння для війни проти України, і Путін, звичайно, буде піднімати ці питання.
І Сі Цзіньпін знову ж таки буде у подальшому приймати чи і обдумувати рішення щодо того, чи надавати якусь важкішу зброю для Росії. І за цим, знову ж таки, ми будемо спостерігати. Завтра має відбутись відповідна зустріч між Путіним і Сі Цзіньпінем, і тоді вже нам буде більш ясна картина того, про що ці два диктатори будуть домовлятися. Тут варто знову ж таки відзначити, що не одне західне видання пише про те, що Китай постачає комплектуючі до дронів і нелетальне озброєння для Росії. Таку інформацію ми бачили і в «Голосі Америки», таку інформацію зазначало видання Reuters і інші західні видання. Варто також зазначити, що Сполучені Штати Америки, вони запроваджували санкційні обмеження проти китайських компаній саме за те, що вони допомагають Росії в контексті постачання озброєнь. Тому завтрашня зустріч, вона також буде досить цікавою, і про її результати ми вже з вами поговоримо завтрашнім днем. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!